Так, зліва то качур вже, та?
Так.
Справа качка. А, вони вже вертаються.
Вони, напевно, вже унюхали хлібця. Може, у них свій раціон.
Часто ви їх годуєте?
Ні. Взагалі пташок так, бо вони орендують у мене балкон. Уже навіть так нахабно, що вже мені здається, що я у них балкон орендую.
Чому здається?
Так і є, напевно. От вони прилітають не просто поїсти, вони прилітають послухати кіртан, вони прилітають послухати лекцію, вони прилітають
Переусвідомитись.
переусвідомитися. Ще вони прилітають потренуватись, хто з них кращий боєць. Інколи прилітають, сеанси масажу влаштовують одне одному. Так, у них такі, як у людей тайські, такі оце у них такі самі.
Як цікаво.
І ще вони, знаєте, для чого прилітають? Щоб послонятися.
Це що значить?
Це значить, як потусуватися, тільки послонятися. Є таке слово в словнику.
А це чому би і не послонятись?
І бувало. Так. І бувало такі у них запеклі драчки, що вони потім, знаєте, як ото, коли в мишцю ударили, то хочеться її потрусити трошки, щоб воно біль так начебто пройшла. То вони до такого б'ються, що потім отак ділають, щоб біль пройшла.
Угу. Щоб зняти.
Так, типу, потрушують так, щоб от, ну, от у них от тут кіль, це їхня головна мишця. І вони її навіть розтрушують, щоб вона біль пройшла, тому що йому туди наклювали або крилом набили. Вони б'ються або крилом, або клюють.
Розслабитись.
Так, щоб набряк цей спав трошки. І навіть є один психічно хворий голуб. У нього одне око зум на фуле, а друге око зум на мінімум.
Ого.
Так, і це свідчить про те, що у нього мозочок не синхронно полушарія робить. Трошки він спятив.
Розсинхронізувався.
Так, дивіться, ось ми тільки про нього, а він прийшов.
А це він?
Ну, пернатий. Ну, бачите, це все нормально, стіснительний. А одного разу було якесь свято, чи два даші. Напевно, це були два даші. І прилетів за всю історію, такий один раз такий був, прилітав голуб коричневого кольору.